Чернівецькі волонтери проведуть квест для атовців та їхніх сімей. Всеукраїнська акція вже відбулася у більшості міст країни. Тепер на черзі Чернівці.
Захід розважального характеру, але метою якого є об'єднання сімей атовців між собою. Тобто вони повинні більше бути знайомими, більше родичатися, дружити.
Свято проведуть у Чернівецькому обласному музеї народної архітектури та побуту двадцять восьмого серпня. Початок о дванадцятій годині.
В заході буде кілька таких невеличких програм. Є програма квесту, такого автомобільного квесту з завданнями, формуються команди. Не тільки команди буде з атовців, будуть команди з різних організацій. Наприклад, уже до нас приєдналися і учасники від поліції.
Наразі сформовано вже п'ять команд, у кожній по чотири людини. За словами організаторів, до участі запрошуються всі охочі.
Поки будуть хлопці їздити по місту, розгадувати всякі завдання, то цей час в музеї під відкритим небом буде така невеличка розважальна програма для діток атовців та гостей міста, і для дружин, і для їхніх сімей.
Ірина Шевчук, Анастасія Лященко, Роман Палатик, Чернівецький промінь.